Вітаю! Приїхав в Universal Tools, дивлюсь, тут Валера бігає е, з чемоданом. Ну, думаю, все, зібрався в відпустку. Куди? В Грецію, напевно, да? Ну, ви ж знаєш.
В Донецьк.
Вільні люди, в вільній країні, Греція. А ні, каже, це не Греція, це, каже, я стіл е, багатоніжку Шиджинг роздивляюсь. Ну нічого собі, подивіться, які коліщата, та вони і до Греції доїдуть. Так.
На, на деяких плиткорізах гірше коліщата, ніж на столі.
Та да, ну і сумочка просто відпад. Тому ви вирішили спонтанно зробити огляд, порівняти Шиджинг багатоніжку і ось таку від Bihui. Для чого вони взагалі потрібні? Зараз майстри ліниві стали, так, купити стіл, поки його розкладеш, складеш, уже і день пройде.
Угу.
А тут приїхав на об'єкт, за секунду розставив. Це буквально хвилина, щоб його розставити. І метраж там, виходить, два тридцять на метр двадцять.
тридцять на метр двадцять.
Вони обидві. Вони невагомі практично, нічого не важать. А якщо, а якщо з'єднати їх вдвоє, як у мене в прокаті, то це виходить повноцінний стіл, получиться там три сорок на метр сорок для великого формату.
Алюмінієві.
Зараз ми розкладемо і порівняємо.
Угу. Прапор УПА.
Який?
Чорне, червоне, чорне.
Так, давай. Так, ну що тут порівнювати? Вони настільки схожі, але є завжди є нюанси, правда?
Є.
Е, ціна, перший нюанс. Ця біля одинадцяти тисяч, е, ця біля дев'яти тисяч, але зараз, наскільки я розумію, у них там акція, так?
Да, ну.
Там, але акція це ж тільки на десять днів. Е, вони без націнки продають зараз. Е, по структурі кругом, тут кругом алюміній, який входить в алюміній. А ось тут, подивіться,
Карбон і алюміній.
алюміній і карбон. Е, як на мене, е, це таке як вудилище, я так розумію, але воно повнотіле, супернадійне. Е, і тут тертя практично не може бути ніколи, воно дуже ковське. Алюміній в алюмінії може бути підклинювання, але зараз воно просто ідеально розкладається. Що наступне? Наверх. Не деякі майстри не мають змоги, або на об'єкті немає гіпсокартона, або фанери, або О С Б, щоб покласти на цей стіл, бо він неповноцінний, він
Угу.
Напівфабрикат. Щоб працювати ним, треба щось зверху покласти на всю поверхню. І відповідно деякі майстри просто їдуть в епіцентр, купляють трубу квадратну, подивіться сюди уважно. І вона сюди стає на повну довжину. Дуже просте рішення, як на мене.
Да, пустотілі крести такі.
Да, просто квадрат поставили трубу, і вона на всю довжину, ви купили цих реєчок і, і нормально служить. Тут же такого не вдасться. Що скажеш? Як тут так зробити? Тут же не проріжеш.
Ну да.
І вони тоненькі, ну тут вигнуться, тут можна трубу таку серйозну поставити, щоб вона не вигнулась. Тому є такий нюанс. Коліщата є у Шиджинга, у Біхая немає. Ну, це коліща. Слухай, я б їх взагалі застосував на щось інше. Тут такі суперові коліщата, що мені аж шкода. Продавати треба без коліщат і збирати.
Окр- окремо коліщати, да?
Окремо коліщата продавати.
По одній і тій же ціні, тільки якщо з коліщатами, то дорожче.
Ви бачили сумку у Шиджинга, вона якісна, плотна. Е, у Біхая вона тоненька. Ну, так, якщо порівняти, тут сам е, матеріал, матеріал сам тут дуже тоненький.
Матеріал.
Я знаю цей матеріал. Е, ну, рахуйте, що ця сумка, ну, звісно, можна її кудись використати.
Угу.
Тут класний надпис Біхай.
І тут отвори для коліщат, тому вона в запакованому виді теж транспортується.
Ну, і в принципі більш нема що сказати. Зараз Валера розкладе, щоб ви побачили, як тут круто розкладається.
Да. Розкладається дуже швидко. Навіть одна людина зможе це зробити.
Ой.
Ось так. І одна людина його
Висота сімдесят п'ять сантиметрів, звісно, висота для китайців.
Угу.
Але, ну, нашим людям треба нагинатися і...
Ні, ну то вам треба нагинати. От я десь зараз стою, то мені зараз зручно.
А розклади її.
А якщо розкласти, то да. Ну,
Ну, ну, ну, ну, ну. Ну, подивись.
так вже він низький. Але якщо плитку різати самого популярного формату метр двадцять, то ось, в принципі, тут все класно.
Там на метр двадцять. Ну да, да.
І е, ось е, це, ця пустотілість, вона якраз дуже вигідна плиточникам, тому що коли вони прорізають там болгаркою або е, чимось е, пилку, то фактично це пуст... не як на столі, що ми ж не будемо рейки різати. Тобто плитка лежить, а ми одну частину її ріжемо. Ну, краще, коли воно так лежить, то ми тут ложимо, тут відрізаємо, ця плитка тут залишається лежати, ця на цій стороні, а тут ми прорізали.
А тепер перевага деяка є у Біхая. Дивіться, не завжди такий, е, підлога така, як у Валери, рівна. Інколи буває і нерівна підлога. Якщо ми перевернемо Біхай, ви бачите, що його можна регулювати по нерівностям. Ну, плюсик.
Плюсик.
Плюсик. <laughs> Тому, звісно, майстрам вибирати, що купити, а наше завдання донести. І щоб у тебе в магазині були обидві позиції, щоб майстер прийшов до Валери в Universal Tools, подивився, почухав потилицю. Головне, з грошима приходити, правильно?
І виходити без них.
І... <laughs> Дякую тобі. Але саме головне, пам'ятайте, що Росія і росіяни – це вбивці і окупанти. Тому не тримай зброю, треба допомагати З С У, щоб їх вигнати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі.